Тарас Григорович Шевченко. Уривок з балади «Причина». Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підіймав. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз-раз скрипів.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научать, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко, Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого. А то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. В'яне серце співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу.
Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і не плаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
За сонцем хмаронька пливе, Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малою годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його.
того світу, мов матері діти.
Вірш Тараса Шевченка "Думка". Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі, нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на цім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плаче серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесеньке за синє море, чорнявому зрадливому на лютеє горе.